На Волині чоловік напав на двадцятидворічну дівчину, завдав їй тілесних ушкоджень та ще й пограбував. Як інформують правоохоронці, інцидент трапився у ніч проти двадцять п'ятого червня у Нововолинську. На лінію сто два звернулася двадцятидворічна місцева мешканка та повідомила, що колишній хлопець напав на неї, завдав тілесних ушкоджень та викрав телефон вартістю близько сорока тисяч гривень. Правоохоронці вже за декілька хвилин були за вказаною адресою, де застали розбишаку у стані алкогольного сп'яніння. В цей момент він ображав заявницю і інших присутніх. Чоловік не реагував на вимоги правоохоронців у їх присутності. Він ще й намагався зірвати ланцюжок із шиї заявниці та втекти з місця. Перешкоджаючи цьому, поліцейські помітили у руці порушника ніж. Він почав чинити опір правоохоронцям та погрожувати їм. Відтак поліцейські, відповідно до законодавства, застосували сльозогінний газ задля затримання зловмисника. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Порушнику вже оголошено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.